До самого кінця залишалося незрозумілим, що ж чекатиме на Єрмака та куди він у підсумку подінеться. Чи справді він вирушить на фронт, як заявляв, чи, можливо, повторить шлях Міндіча? Версій було безліч, і вони суперечили одна одній. Але тепер правда нарешті виплила назовні, і всіх українців приголомшило. Те, що з'ясувалося, зруйнувало всі попередні уявлення, а з самим Єрмаком сталося те, чого ніхто й подумати не міг. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Після завершення обшуків президент Зеленський повідомив, що зараз з Єрмаком. Станом на момент публікації різних матеріалів кандидатуру нового керівника офісу ще не визначено. РБК Україна у своєму матеріалі зазначає, що на посаду розглядають декількох кандидатів. Андрій Єрмак знову наголосив, що після відставки поїхав на фронт, підкресливши, що не хоче створювати проблем для президента і вважає таким кроком єдиний спосіб зберегти власну гідність. Однак паралельно з цими подіями військова Тетяна Чорновол повідомила, що її запрошення до Єрмака мобілізуватися у її взвод пілотом БПЛА «Мавік» залишилося без відповіді. Вона написала: «Дійсним доповідаю, що моє запрошення Єрмаку мобілізуватися у мій взвод пілотом «Мавіка», хоч розлетілося на всю країну, залишилося без відповіді. Отже, Єрмак начебто обрав інше місце». Вона додала, що не вірила в інший результат, але вважала, що він упустив шанс дещо мужнє, неймовірне і особливе. Чорновол описала типову поведінку публічних осіб, які приходять у ЗСУ. Люди, що приходять в ЗСУ із керівних посад, часто обділені у цьому кайфі, бо вони підсвідомо рухаються старими маршрутами своєї поведінки, всіма силами намагаються зберегти статус начальника від першого дня. Вона також висловила припущення, впевнена, той же Єрмак не бачить себе в армії нижче генерала. Із джерел Financial Times раніше повідомляли, що президент України Володимир Зеленський та Андрій Єрмак спали поруч у бункері щоразу, коли виникає потреба залишатися під землею під час загрози. Джерела Financial Times зазначають, що їхня присутність один біля одного у замкненому режимі роботи та небезпеки стала нормою, і це демонструє рівень зближення, який сформувався між ними за період повномасштабної війни. За даними Financial Times, їхнє зближення відбулося внаслідок попереднього знайомства, що бере початок раніше, коли Андрій Єрмак допомагав Володимиру Зеленському вести президентську кампанію та згодом приєднався до його команди. В публікації зазначено, що із початком повномасштабної агресії Єрмак фактично проживав в офісі президента, проводив час поруч із Зеленським, включно з роботою поза графіком. Джерела Financial Times стверджують, що Єрмак та Зеленський проводили час у спортзалі разом, інколи дивляться фільми або грають у теніс, а під час загрози залишаються в бункері разом. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга назвав Єрмака операційною системою, заявивши, що він працює 24 години на добу, не має сімейних зобов'язань, може повністю присвячувати себе роботі та перебувати поруч із президентом постійно. Financial Times зазначає, що Єрмак брав участь у прийнятті ключових рішень, що стосувалися оборони. Також зазначається, що Єрмак впливав на обмін полоненими, повернення викрадених дітей, переговори щодо продовження поставок зерна через Чорне море, роботу уряду та можливі кадрові рішення.
Financial Times згадує, що він нібито був незадоволений роботою посолки США Бріджит Брінк через те, що вона не підготувала президента до зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Тоді він вимагав підписання першої версії угоди про надра та рідкісноземельні метали. Люди з оточення Брінк заявили Financial Times, що це не відповідає дійсності і що вона боролася за виділення допомоги Україні. В матеріалі Financial Times зазначено, що у перші 24 години повномасштабного вторгнення Єрмак сказав заступнику голови адміністрації очільника РФ Дмитру Козаку іти до біса, коли той телефонував із вимогою здатися. Сам Єрмак в інтерв'ю Financial Times заявив, що іноді проти мене відбуваються кампанії, інформаційні атаки. Люди кажуть, що Єрмак робить те чи інше. Це нісенітниця. Дуже мало людей готові присвятити країні 100% свого життя та часу. Коли вони бачать, що не можуть контролювати чи впливати на когось на кшталт мене, їх це турбує. Але, чесно кажучи, мені байдуже. Герой України, народний депутат України декількох скликань, а також генерал-лейтенант Григорій Омельченко також прокоментував ситуацію у нашій країні та поділився своїми думками стосовно того, як все відбувалося насправді. Давайте послухаємо.
Питання навіть не в Єрмаку, не в Міндічі, ні в Чернишові, ні в Цукермані, ні в Умєрові і так далі. І десь близько десятка міністрів нинішніх і минулих, які входили до складу цієї державної мафії, яка була створена в Україні. А починається все дуже-дуже далеко. У 2012 році, коли до президентських виборів у 2019 ще було цілих 7 років, на Кіпрі була створена зелена мафія, яку створив Володимир Зеленський, Міндіч та його інші близькі партнери по 95-му кварталі. Я зараз назву цю компанію офшорну, яка була створена, і хто знає англійську мову, сам легко все переведе. Так от, у 2012 році на Кіпрі була створена офшорна компанія, яка називається Green Family, що з англійської переводиться як «Зелена сім'я». Це була сакральна офшорна компанія, яка була створена Володимиром Зеленським, братами Шефірами і Міндічем. Ще хочу, щоб ви просто знали одну річ. Бо коли ми вживаємо слово 95-й квартал, ми путаємо дві назви. Є студія 95-й квартал і є товариство з обмеженою відповідальністю 95-й квартал. Так от мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю, де співзасновниками і співвласниками по 50% були дві особи – Володимир Зеленський і Тимур Міндіч. Запам'ятайте те. 7 років зеленій мафії Знадобилося, щоб прийти до влади в Україну шляхом різноманітних маніпуляцій. Розроблено сценарій кінофільму «Слуга народу», який був розроблений у п'ятому управлінні ФСБ Російської Федерації. Це управління по спеціальним операціям і зовнішнім зв'язкам. Через зв'язки з олігархами в Україні була реалізація цього кінофільму документального багатосерійного «Слуга народу».
Після цього у публічному полі з'явилася реакція на обшуки в Єрмака. Дипломат, надзвичайний та повноважний посол Роман Безсмертний заявив, що це обшук без жодних фото та відеоматеріалів, що є нетиповим. Він сказав, коли вирувала справа Вагнергейт, коли Єрмак повіз президента Зеленського до Оману, я сказав, що це дорога до шибениці. Нинішня ситуація – це емоційний, скоріше результат, ніж аналіз. За словами Безсмертного, ані Зеленський, ані Єрмак не уявляли, що рано чи пізно доведеться ходити до прокуратури. Він також заявив, зверніть увагу, це чи не єдиний обшук, з якого ми не маємо навіть кривого малюнка. Зазвичай такі обшуки демонструють фото та відеоматеріали. Насправді, ми не знаємо, що саме побачили ті, хто прийшли. Безсмертний зазначив, що Єрмак заявив, що його дивує, що ті люди, які знають усе, мовчать, і підкреслив, що ця фраза адресована одній людині – президенту Зеленському. Безсмертний вважає, що це лише початок політичних наслідків. Ця історія буде повертатися до Оманської подорожі, до Вагнергейту, до багатьох інших речей, які пережили разом президент Зеленський і Єрмак. Він також стверджує, що Єрмак, як керівник офісу, діяв поза Конституцією і поза законами України. Він каже, що подальші висновки залежатимуть від того, чи президент спробує повернутися у рамки Конституції. Якщо ні, то, за його словами, це означає, що Єрмак пішов, щоб забрати з собою те, що йому не належить. Колишня прес-секретарка Юлія Мендель заявила, що Єрмак часто надавав президентові неправдиву або сприятливу інформацію для себе інформацію і втручався у виконання доручень Зеленського. Її оцінка стала ще одним фактором у формуванні суспільної уваги до його діяльності. Після відставки Єрмака із посади керівника Офісу президента виникло питання щодо його статусу в РНБО. Верховна Рада не підтримала пропозицію викликати його на засідання для пояснення, чому він досі зазначений як член Ради національної безпеки і оборони. Спікер парламенту Руслан Стефанчук підтвердив: справді, ми перевірили. На офіційному сайті він таким числиться. Пропозиція викликати Єрмака отримала 74 голоси при необхідних 226. На сайті РНБО він досі позначений як керівник Офісу президента України. Повідомляється, що він мав би втратити цей статус разом із посадою, але відповідного указу немає. Через відсутність нового керівника Офісу президента України гальмуються кадрові перестановки в уряді, бо призначення в офіс може вплинути на інші кадрові рішення. Повертаючись до оцінок діяльності Єрмака, Financial Times підкреслює його ключову роль у внутрішній та зовнішній політиці. Окрім кадрових рішень, він брав участь у переговорах щодо зернової ініціативи, сприяв обміну полоненими та поверненню депортованих дітей. В матеріалі зазначається, що його вплив поширювався на роботу уряду і на відносини зі США. Financial Times також згадує, що він тісно комунікував із американськими посадовцями у питаннях підтримки України. В матеріалі РБК України підкреслено, що невизначений статус Єрмака в РНБО викликав питання, бо формально він мав би втратити членство разом з посадою керівника ОПУ. Наявність його імені на сайті РНБО вже після оголошення відставки створила інформаційний привід для обговорення, чому ж указ про його виведення не оприлюднено.
Ініціатива викликати його для пояснення отримала необхідної підтримки. Безсмертний у своїй оцінці поставив акцент на процедурних та юридичних моментах діяльності Єрмака. Люди, які йдуть дорогою участі в представницьких органах, законодавчому та у вищих органах виконавчої влади, завжди повинні пам'ятати, що рано чи пізно доведеться ходити до прокуратури. Він також прокоментував емоційну реакцію Єрмака на обшуки і заявив, що це емоційне політичне розлучення буде мати ще більше супровідних наслідків. На його думку, інформація, оприлюднена пані Мендель, це лише початок. Мендель заявила, що Єрмак втручався у виконання доручень президента та надавав йому неточну інформацію. Це доповнило загальну картину критики, яка з'явилася після його відставки. Фіксується, що діяльність Єрмака досліджується на тлі роботи антикорупційних органів, які проводили обшуки у його домі та робочому офісі. Обшук відбувся без публічних матеріалів, що, за словами експертів, є незвичним. НАБУ і САП деталі поки не оприлюднили. Водночас зберігається інформація Financial Times про його роль у перші години повномасштабного вторгнення, коли він відмовився виконувати вимогу Козака. Це подається як приклад його позиції у критичний момент. Financial Times підкреслює його доступ до президента, постійну присутність та здатність впливати на ухвалення рішень. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.